В Ерефії скасовують відправку військ в Україну через масові відмови воювати та скорочують час на реабілітацію поранених через брак особового складу.
А мы туда своих пошлем, и пусть убивают.
Про це повідомило Головне управління розвідки Міноборони України. Військових 5-ї окремої танкової бригади 36-ї армії з Улан-Уде, де йдуть із служби через відмову продовжувати воювати проти України, звільняють із служби без врахування будь-яких пільг. Особовому складу бригади, який перебуває на війні, дають відпустки тільки за сімейними обставинами. Водночас у підрозділах, котрі воюють проти України, катастрофічно бракує особового складу. Для так званого вирішення проблеми окупанти суттєво скоротили час на реабілітацію загарбників після поранень та контузій. Крім того, рашисти намагаються посилити своє угрупування під тимчасово окупованим Херсоном за рахунок так званих наявних резервів. Для цього вони збираються передислокувати 4-й батальйон кадирівців, але підрозділи ці недоукомплектовані. Більшість військових у них не чеченці, а найманці з найбідніших регіонів Росії.
В Кремле назвали действия карателей ВСУ под Харьковом возмутительными. Пресс-секретарь главы РФ Дмитрий Песков назвал возмутительными действия карателей ВСУ под Харьковом.
Так а що карателі? Що, покарали, да? Так ото, може, не треба було їх так називати? Получається, самі собі цю біду і накликали. Собі і своїм прихвостням, які допомагали вам активно русский мир строить, а він взяв і не построївся. І кого-то там завалами його, звісно ж, привалило. Так що я б на вашому місці, я б цих карателей обходив би п'ятою дорогою. Ну, или якщо вже так случилось, що ви встретились з ними лоб в лоб в якому-то темному переулке. Ви що, не знаєте, що делать? Тікайте від них! А, вони так і делали? Ну, учиться быстрее тікати, не надо було мньохатися. Ви що, не бачили, що це карателі? Ну ви ж встали з колен. Зачем? Наверняка, щоб получить возможность побыстрее сдрыснуть. Так що я, от если честно, я не понимаю ваших возмущений. От мене моя бабушка, вона з детства учила. Бачиш, де то якого-то хулігана, не связуйся з ним. Не связуйся. А вас такому що, не учили?
Дмитрий Песков добавил, что спецоперация по демилитаризации Украины будет продолжаться.
А, то есть вам понравилось, да, ах, вы ж мои извращенцы. Только потом не жалуйтесь, хорошо? Бо ми не факт, що зможемо вам хоч як-то помочь. Хто вам вообще сказав, що то ми наші всі дома? Так що ми без поняття, хто там над вами ізмивається, мало там які карателі кого карають, ви там при случаї, там, ну, може, придивіться, прислушайтесь, хто там, що там, заодно і нам розкажете. Нам інтересно, а так ми без поняття, а нас там нет. Ви от у нас тоді, ото як побідили, і все, ми сидимо і не рипаємось.
С Украиной мы давно закончили. Соловьев объяснил, кому сейчас противостоит РФ.
А, то есть не Україна. Окей. А who is it? З ким ви там опять посрались, розказуйте. Ні, нам то що? Ну, просто інтересно, хто вас там опять каратиме, а ви візжатимете, як собаки недорізані. Ну, ім'я яке то там, фамілія в нього є, щоб хоча б в протокол занести.
Там кликуха, погоняло.
Война с НАТО начинается.
А я смотрю, вас, дураков, жизнь так ничему и не учит, да? Опять накаркать хочете сейчас, да? Вам одной от этой победоносной войны мало, еще захотелось? Таких каких-то более острых ощущений. А если НАТО не захоче? Заставите?
Россия обвинила НАТО в управлении действиями ВСУ на поле боя.
Забули дописати побіжденного ВСУ. Ну, ким то ж те подле НАТО, ким то ж воно управляє. Да, і я б на вашому місці за це на них би даже обідався. Що це за заносчивость вообще яка-то така, що получается, що їм з вами западло даже связываться, все. Потому що ви не їхній уровень. Воно нашими військами управляє, а наші війська запросто дають вам тренди. А тепер прикиньте, що буде, если саме НАТО непосредственно за вас візьметься, а їм же ж только цього і надо. Говорят: о, yes, давай, давай, ну, пожалуйста, ну, хоть кто-нибудь, мы уже воно і штани сняли.
Поддубный. Боевиками ВСУ в Харьковской области командуют наемники из стран НАТО. Подразделениями ВСУ в Харьковской области командуют в том числе наемники из США, Великобритании, Франции и других стран-членов НАТО. Об этом сообщил военкор ВГТРК Евгений Поддубный.
Передайте, пожалуйста, цьому вашому воєнкору, що якщо він не бросить пить, то завтра нами будуть командувати інопланетяне з Марса на всю його білу гарячку. І просто інтересно ще, от поки він не протрезвів, хто-то може спитати, а як вони нами командують? Ну, на якому язикі команди віддають, от інтересно. Или тоді виходить, що у нас в армії одні сплошні поліглоти. Мене це, наприклад, не удивляє. Ну, для вас це якийсь такий не сильно вигідний ракурс. Ви ж убіждали своїх граждан, що у нас в армії сплошь одні тільки тупі, безграмотні асоціальні елементи, які навіть не знають, де кнопка російського телевізора включається. А вони по нескольку язиков таки знають, слышь. Ну, окей, говорить Росія, тоді ми передумали. Тоді давайте так, найомники НАТО командують другими найомниками НАТО. Отак. Ха-ха, все. Поддубний, з тебе 100 грам. А ти не облизуйся, пожалуйста. Don't drink, nicht trinken. Keine.
Записки ветерана. Волчанск заняли войска НАТО. Именно так и никак не иначе. Пишут оттуда, что украинских нацистов в городе практически нет. Много чернокожих и англоговорящих. Точно такая же обстановка в Казачьей Лопани.
Ага, то есть получается, що среди вошедших туда ви ні одного нациста, естественно, не побачили, ще такі удивляються, блін, а хто ж вони тоді такі? Ну, получается, НАТО. А хто ж ще? Так це получается, що Волчанський тепер база НАТО буде? Клас, а коли гей-парад? Ну, вони ж там всі поголовно наверняка ж геї. І от ще інтересно, а чого ви темнокожих і англоговорящих, чого ви їх розділяєте? Ну, получается, що темнокожі, вони по-англійськи що? Ні бум-бум, а на якому же ж язикі вони друг дружке команди роздають?
Українською мовою? Ну, не по-русски ж, да?
Варгонзо. Срочно! В Волчанск заходили наемники с Ближнего Востока. Об этом рассказали проекту Варгонзо беженцы из Харьковской области. Помимо ЧВКшников европейской внешности, американцев, поляков, англичан, в Волчанске местные жители наблюдали отряд из наемников, говорящих на арабском и турецком языках.
А Арабія, вона що, вона теж член НАТО давно? Ні, тоді все совпадає. Тоді всі претензії до неї, пожалуйста. Нас там нет. І ніколи і не було. І не вірите? Да вигляніть в окно в будь-якому українському городі. Ви коли-небудь хоч одного українця там бачили? Хоч одного, хоч коли-небудь, хоч де-небудь.
Николай Стариков. НАТО отбросила последний фиговый листок. Иностранные офицеры в Краматорске, не скрываясь, ходят в натовской форме. Об этом сообщил офицер народной милиции ЛНР Андрей Марочко. Это не инструкторы и не наемники. Это именно офицеры, поскольку у них есть степени различия, шевроны, указывает он. Мы увидели офицеров в форме НАТО в Краматорске. Они уже сбросили все маски.
Поразительное открытие. Вот я, например, тоже офицер, офицер украинской армии. И вот просто аж интересно, вот в чем я вот прямо сейчас и одетый? Вот прямо сейчас можно опустить камеру и подивитися? Просто аж самому интересно, в чем. Ай-яй-яй, палево, палево, натовська форма, расцветка мультикам, в якої у нас сейчас где-то пол армії мінімум воює, а от таку от форму можна купити, як правильно говорив Путін, в любому, не то що воєнторгі. Її зараз можна купити в любому українському магазині одежди. Я, наприклад, от эти штани, тому що дуже удобні, легкі такі оказались, я купив їх в магазині низьких цін. І вполне нормально, ніхто мене ходить от именно в пікселі или от чітко в оливі не заставляє. Многие вообще в британському дезерті цьому ходять, у нас його пісок називають. І нічого. Нормально. В чому тобі удобно, в тому і воюй. Саме головне, щоб ти тільки на русского, ну, в смысле, на бомжа не був похожий. І це ще ви, кстати, нашу бойову машину, між прочим, пригнану за гроші глядачів ВАТА ТВ, це ще ви її не бачили. Так би на вас ще більше прозріння снизошло.
Глава ДНР. Число польских наемников в рядах ВСУ под Святогорском превышает количество украинских военнослужащих.
Не, ну тут сложно что-то возразить, що-то вони от прям своїми глазами дійсно і бачили. Знаєте, як вони іностранних найомників считають? По автомобільним номерам. А оттуда, собственно говоря, і поляки взялись. І це ще странно, що ви литовський спецназ не замітили, бо у нас там добра половина машин на литовських номерах. Ну от вам і НАТО. Пожалуйста, форма мультикам, за рулем євробляхи. І я от удивляюся, чого ви молчите про їхні телефони?
Добра половина яких, а то і більше, китайського производства. Можете потихоньку начинать истерить, що проти вас китайці воюють. Кстати, після ізюмського ленд-ліза там ще й добра половина танків вашого производства. Це ті, які ви в паніки целими покидали, коли оттуда быстро сматувалось. І боєприпаси, ні, боєприпаси, ви не волнуйтесь, боєприпаси ми вам вернемо. Там є один, правда, маленький нюанс. І що ж це тоді виходить? Що це вообще какой-то ваш внутренний конфликт, гражданская война? І нам даже не интересно, за що ви там друг дружку убиваєте. І нам то, що нас там нема, нам це даже не интересно, хотя нам тоже поступила команда внимательно вслушиваться так, на якому языке говорить местное население. І як только чуємо, що починають говорити на китайському, стоп, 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 ідемо обідать. І, кстати говоря, Ізольда Філіпповна, а що у нас там сьогодні вкусненько? Меню не ні, меню я бачив вчорашнє орковське. У них там таке блюдо інтересне було, яке вони так і не змогли переварити, називається «Зеленський в Ізюмі». Так от, то ще подожди, то ще тільки аперитив був. А от що ви скажете, коли на гаряче вам подадуть Залужного під судаком? Ото вкуснятина буде.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.